Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про рукоділля. Мене звати Валентина, я вишиваю, в'яжу, плету прикраси з бісеру і не тільки прикраси. У мене знов швидке-пришвидке включення. <laughs> Сьогодні вівторок, уже п'ятнадцяте листопада. Вчора я не мала змоги підключитися, півдня була не дома, потім ще все швидко-швидко, тому зараз бистренько розказую, показую, над чим я працюю. Так, я вам в попередньому влозі тижневому розказувала про янголів. Зараз я вишивала ось сердечко. Я його швидко вишила, бачите, в мене тут розкладене все для нього. Завжди думаю, як це б гарно зняти відео, щоб гарно все виглядало, але насправді ми, рукодільниці, вишиваємо, в'яжемо, творимо у безладі, <laughs> бо все, доки достанеш. Це ще у мене мало, тому що я на це сердечко вже вишиваю вдруге. Я вже знаю, які матеріали потрібні, тому я просто собі приготувала, що мені потрібно, і швидко зробила. Перший раз це було, весь стіл був закладений різними органайзерами. Ось таке. Намистинки, кристали всі я пришила бісер. Зараз залишилося тільки ниточками пришити, там підкоригувати. В першому сердечку в мене була помилка, я вибрала жовтий фетр. І всі блакитні ось такі прозорі намистинки на ньому виглядали зелені. Тут є в кристалах відтінок зеленковатого, але насправді воно більш блакитне, світло-блакитне. Ось таке. Цього разу я вже вибрала біленький фетр, собі вже потім ниточками зашию. Як не забуду, вставлю вам відео першого сердечка. Воно вишивалося, це подібне була одна з найперших моїх брошок, які я у квітні десь почала вишивати. Це те, що перша брошка, яка я захотіла вишити після лютого. Інші я вишивала, тому що потрібно. Цю я захотіла вишити. І ось така. Так, янголятка, зараз я зашию все нитками. І ще одна брошка до цього замовлення. Ось такі губки. Я колись вишивала дві брошечки таких, одна вже радує свою власницю, другу я довишила, щось закинула, думала, коли буде час дороблю, ніяк руки не доходили. Зараз в мене замовили її, тому я дороблю її. Ось тут мені потрібно, зараз краєчки Стразові ланцюжків прикріпити, зашити, і буде готова ще ця брошечка. Ось це все я маю дошити, ось ці чотири вироби. І сьогодні, завтра воно вже має бути готове. Готове і відправлятися. І так замовниця чекає довгенько, я в неї вже попросилася, щоб почекала ще тиждень, вже потрібно край доробити і відправляти, щоб людина... Я дуже не люблю, коли дівчата чекають мої, але інколи, ну, інколи ніяк, швидше не виходить. Все, буду далі працювати, до наступного включення, буду підключатися, показувати. Ось так, на швидку, на бігу, ну, ну так. Все, всім хорошого дня. Всім привіт! Сьогодні понеділок, двадцять перше листопада. Продовжую, типу, знімати відео з свого тижневого влогу. Попередній тиждень був, навіть не можу слово підобрати, який. Потім включусь, ще буде включення, буду розказувати, що робила, як, і розкажу, що зі мною трапилося, які новини. Ну, тиждень був такий, що було не до відео, не до... не було ні настрою, ні сил, ні бажання щось знімати. Тому починаю заново, з нового тижня, з нового понеділка. Зараз сиджу, світла знов немає. У мене ось така лампа. Я набираю бісер на джгут. Це в мене таке замовлення є. Ось такий японський бісер з стійким покриттям. Набираю, потім в'яжу. Один набрала, ось другий відтінок і ось є третій. Буду з часом показувати. У мене були й готові роботи, і зараз процес є. Покажу вам, тут трошки страшно, але ось процес мій, все накидано. Металізовані ниточки. Є що показати. Будемо пробувати, старатися, намагатися продовжувати свій влог. Зараз трішки буде маленьке включення. Ну, що тут показати, як на ось таку голочку набирається бісер ось так. І я ще дивлюся, чи немає деформованого. Наприклад, є худіші, є викривлені. В японському таких бісеринок мало, але вони є. І потрібно перевіряти, тому що потім у джгуті воно буде дуже видно і буде, ну, заважати не той вигляд. Я хочу, щоб виглядало гарно. Все, всім дякую за увагу. До наступного включення.
І знов швидке-пришвидке включення. Вибачайте, ну так, краще щось показати, ніж нічого. Тому я знімлю коротесеньке відео, розкажу. Щойно працювала над цим левом. Ось робила цей настил чи як. Вкладу відео, покажу, як виглядає готова робота. Це другий уже такий. Перший у мене є. Наступний буду робити ось такі зачіску левові. З ниточками вже підключуся, світло виставлю все, що вам було видно, покажу трошки процесу. Бо що ж, лиш при швидкі включення. Ось так. Ще є роботи багато. Я в таких брошках робиться навпаки. Спочатку очі, обличчя, лице, морда, аж тоді все остальне. У мене навпаки виходить у цій брошці. Я роблю все, останні в мене очі. Але нічого, виходить. Попередня замовниця довольна своїм левом. Це ще й авторський лев, зроблений по ескізу татуювання замовниці.
Все, працюю далі. Потім покажу, як я воюю з цими ниточками. Це металізована нитка, з ними, щоб вишивати, треба багато терпіння, але коли я хочу чогось добитися, то терпіння в мене вистачає. Все, знов до наступного включення. Постараюся вже <laughs> все гарно і щоб вам було добре видно. До зустрічі! Згадала, забула сказати, сьогодні вівторок, двадцять друге, здається, число. Світло то є, то нема. Сьогодні від ранку було, то я швиденько, скільки могла, тому що на дворі похмуро, то йшов сніг, то йшов дощ. Очі все одно втомлюються, я намагаюся все-таки вишивати тоді, коли світло є. Все, тепер точно пока. Знову всім привіт! Обіцяла вам дуже гарне включення. Угу. Більше обіцяти не буду. Сьогодні четвер, двадцять четверте листопада. Від ранку було планове включення від восьми годин, зараз вже обід, світла так і немає. Тому я прийшла відзняти для вас на підвіконник хоч щось, бо не знаю, чи буде світло сьогодні. Вдень я акумулятор бережу, не включаю, там лампу чоловік мені зробив. Тому підоконник наше все. Головне, що видно. Розказую, працюю я над ось таким левом з монониточками. Ось. Той, хто вишиває, знає, що це дуже такий вибагливий матеріал. Є проблема в тому, що дуже путається. Тут ось ниточка ця складається з нитки і металева така частинка. І якщо хоч щось одне порвалося, то все, можна нитку всю викидати і заново. Секрет праці з металізованою ниткою – невеличкі відрізки, і поспіх тут не вітається. Потрібно акуратно і помаленьку.
Там я в попередньому відео мала вам класти відео вже готової. Зараз працюю над зачіскою, як я їх називаю, дредами. Тут не знаю, чи вам буде видно. Не один колір мононитки, різні відтінки. Я їх компоную і чередую, щоб це все не зілялося в одну пляму. А вони мають трішки різні відтінки. Зараз, секундочку. Можливо, вам видно. Ось так. Є. Ззаді також виглядає ось так. Залишиться мені ось ця зачіска, морда і ось тут. Тут треба канітелькою. Це я теж на пізніше, і тут я ще укріпляю нержавіючими такими пінами. Пін називається гвоздик, пін з кулькою є. З нержавіючої сталі я вкладаю, тому що тут частина худенька, тоненька, щоб вона не заломлювалась. А ще тут мають кріпитися до цієї частини ланцюжки металеві, то вона має бути сильна і витримувати навантаження. Ось такою я ниточкою. Зараз постараюся вам показувати сам процес і розказувати, що ж, чому ж у мене перерва вимушена. Вдягаю свій саморобний <laughs> такий наперсток з шкіри, щоб я по привичці завжди підштовхую голку ось цим місцем. І раніше у мене прям рани тут були, але я зробила ось собі такий і підштовхую, все нормально, пальчик мій ціленький. Минулий тиждень я знімала для вас відео там про янголів і серце, здається, це було п'ятнадцяте листопада. Відзняла я для вас відео, трошки ще попрацювала і зайшла в інтернет. Я час від часу заходжу, дивлюся, що там, які новини, бо слідкую за тим, чи є повітряна тривога. Хвилююся, що дитина в садочку і чоловік на роботі, ну і взагалі слідкую. І є в мене один чат з дівчатками, рукодільницями, вишивальницями. Ми приймали участь разом у одному рукодільному батлі. І з тих пір минуло вже більше двох років, ми кожен день спілкуємося. Ну, вже як рідні сестрички, вже всі, ну, там не всі, а основна частина, ну, спілкуємося. І зайшла я глянути, що там, як там. І така дуже неприємна і болюча новина, що одна з наших дівчаток померла. Це просто був шок, не, не те, що я не можу передати емоції.
І все. Дівчинка дуже неймовірно талановита, щира, світла і добра. І вона останнім часом зайнялася фотографією і, ну, просто немає слів, наскільки хороша людина померла. Ми знали, що в неї є проблеми з здоров'ям, ну ніколи і не підозрювали, що настільки серйозні. Молода, ще навіть сорока років немає. І, і все. Я просто той день тупо до вечора проплакала. Ніяке рукоділля, щось там намагалася робити, щоб відволіктися, але знаєте, як це, воно то все одно думки біля одного лиш крутяться. Але одне, що я переконана, що їй зараз там легше, тому що вона лікувалася довгі роки, і лікарні це завжди боляче, їй тепер там не болить. Це саме основне. І оскільки змінити ми нічого не зможемо, пам'ятаємо про неї, і вона завжди залишиться з нами. У нас навіть є частинка її щирості, навіть сили духу, вона нам тоді після закінчення рукодільного батлу багатьом дівчаткам прислала листівочки з малюнками Олега Шупляка. Саме завдяки їй я познайомилася з цим, ну, відкрила для себе цього нашого українського художника. І зараз, після війни, я дочекалася, вона нам дала рекомендацію на магазин, де брала листівки, я дочекалася. У березні вони, здається, відновили свою роботу і придбала, в кредит даже придбала листівки. І зараз дуже часто в замовлення я ставлю свої листівочки ось ці. І бажаю це. І то багато дівчат, які купували у мене браслетики, окремо, окремо дякували саме за листівки. І саме ті, хто за кордоном був, це для них дуже було важливо. Так що так минув тоді мій вівторок. Потім був четвер, це сімнадцяте листопада, знов атака по всій Україні, повітряна тривога тривала. Я саме їздила у місто там у справах, ніякі справи я не зробила. Дитину зразу забрали з садочку, бо світло вимкнулось, то в погребі сидіти в підвалі без світла малим дітям також не весело. І дзвонить моя мама, що моєму батькові погано. При тому, що свекор мій уже більше місяця, вже другий місяць у лікарні. І це світла нема, допомогти не можеш, бо сидиш з дитиною вдома, куди ж ти її потягнеш? І Четвер, п'ятниця – це завести вони в лікарню, вияснення діагноза, також була підозра на онко, то яке відео, який YouTube, як тут думаєш, зовсім не про рукоділля і не... Тому почалося в мене все, а потім з понеділка я вирішила, ні, все-таки потрібно щось робити, знімати, не занурюватися в ті сумні негативні емоції, бо потім з них дуже важко вилазити. Так, мені сумно, так зараз мені більш тривожно, але зараз нам усім з початку лютого, з початку війни не весело і, чесно кажучи, є людям, яким набагато гірше, то гріх жалітися в моєму випадку. Роблю, що можу, що від мене залежне. Чи можу допомогти, допомагаю людям і рідним, і всім, хто потребує допомогу. Не можу. Зараз сама собі допомагаю. Так і живем. Ось так помаленьку і не знаю, чи вам видно, бо я вже забалакалася собі і не дивлюся, чи вам видно. Ось так. І так я помаленьку маю все запомнити. Це ось над зачіскою я працюю другий чи третій день, вже не пам'ятаю. Я вже не рахую, не слідкую. Але сьогодні по планах закінчити ось це все і, можливо, і тут укріпити, вишити, а завтра буде морда, надіюся. Та й таке. Все, пожалілася вам, розказала, можливо, воно вам і не потрібно, але це канал не тільки про моє життя, і про моє, не тільки про рукоділля, і про моє життя, а у майстринь емоції і відчуття, і все це зв'язано з рукоділлям. Якщо в нас є натхнення, якщо в нас є радісні світлі емоції, ми створюємо, ми працюємо, а коли нічого світлого і приємного нема, то і творчості немає, і рукоділля нема. Та й таке. Постараюся ще завтра зняти для вас заключне відео, над чим працюю, що готове. Я вже не пам'ятаю, що деколи вам обіцяла і що деколи маю вставляти. Потім буду для вас робити відео і по можливості виставлю все, що потрібно. Все, всім дякую. Ось такий красунчик. Ще сьогодні в планах пов'язати джгути.
Ще мені потрібно навчитися для джгутів схеми малювати. І багато чого ще потрібно, нічого. Помаленьку працюємо. Головне, що є над чим працювати, голова зайнята, тримаємось, витримаємо все і без світла просидимо, лиш би Україна перемогла і в нас наступив мир. Всім дякую, до зустрічі!